Всім привіт, мене звати Яна, і я Google логіст, я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І я масштабую онлайн-продажі бізнесу в різних країнах світу за допомогою тих самих ей ай-інструментів Google Ads. І в сьогоднішньому відео у нас буде розгляд декількох рекламних кампаній. А у нас тут трішки розірваний був період загалом, зараз буду все пояснювати. Тематика у нас аксесуари, аксесуари для басейнів. У нас декілька штатів е, південних е, безпосередньо в самих ю ес знаходилися для таргетування. Тож, що ми маємо? Ми маємо декілька варіантів рекламних кампаній. Спочатку ми запускали їх значно більше, що, в принципі, на початку і видно по кількості трафіку, який ми дали <laughs> в певний тиждень грудня. Але в чому у нас були складності? Складності були, скоріше всього, зі сторони клієнта. В нього був досить повільний сайт, потім в процесі з'ясувалося, чому він був досить повільний, але умовно. Це підтвердження тому, що скільки, в принципі, наскільки якісною аудиторія не була, якщо у вас сайт не відповідає мінімально технічним вимогам зі сторони оцінки самих клієнтів, то говорити про щось супер там результативне неможливо. Тобто, які би там простріли, об'єми трафіку не давались би, давайте ось виберемо daily. Ось тут видно, ну, їх небагато було, в принципі, правильно. Але ось, наприклад, ось день, коли ми дали трішки більше кліків, нічого не може говор-, про це не може бути йти мова. Ну, тут, наприклад, на меншу кількість, ось умовно покупок уже значно краще стало. Чому в нас виник оцей розірваний період? Тут ми взагалі не рекламувалися, і в нас було, не було кліків. Тому що цей весь проміжок часу, коли ми сказали клієнту, що в нас є дійсно проблема з тим, що у вас є якісь нюанси з швидкістю сайта, тобто клієнти не всі хочуть з цим розбиратися. В це вірити, звичайно, поки ти не показуєш прям реально кількість кліків, відповідно, зрівнюєш з кількістю сеансів, що користувачів в рази менше. Тобто, відповідно, видно, що який би трафік ми не приводили, швидкість сайту дуже негативно на це впливає. Звичайно, це весь час клієнт домовлявся з підрядником, як ліквідувати цю всю історію, тому воно у нас цей місяць умовно запуску розтягнутий на два проміжки часу. Тому сказати, що прям тут супер класний там результат чи інше, в принципі, не може йти мова, тому що тут декілька тижнів умовно запуску, і тут декілька тижнів ми добули умовно, це один місяць умовно розірваної історії. Тому краще місяць не розривати, тобто він повинен бути планомірним ростом, масштабуванням для того, щоб мати можливість безпосередньо впливати позитивно на механіку навчання тих самих ей ай-кампаній. У нас тут було запущено на початку декілька форматів рекламних кампаній, які повинні були давати фідбек, але потім, ну, зрозуміло стало, що в нас немає варіантів, окрім звернутися до двох базових кампаній, поправити, пофіксувати а, в швидкість сайту, але умовно, ось вони дві базові.
Чому дві базових? Одна з них – це PMax безпосередньо. Він, до речі, досить гарно відпрацював і навіть якісь періоди навіть був дешевше. А інша – це звичайна товарка на мануальні кліки. Чому ми її запустили на мануальні, ну, ручні ставки? Для того, щоб подивитися, пощупати сам фід, тому що в нас був певний вид продукту для очищення басейну, і нам не всі пошукові запити підходили, на які міг би таргетуватись PMax. Для того, щоб оцінити, в принципі, якість фіда, чи потрібно його покращувати та інше, в принципі, яка плюс-мінус реальна ціна за клік, тому що якщо подивитися, у нас тут була і супер дешева ціна за клік, і супер висока, нам потрібно було зрозуміти, чому і за рахунок чого ми можемо або дійсно йти в супергарячий аукціон за рахунок більш високої ціни за клік, і звідти будемо продажі витягувати, чи все-таки у нас проблема з самим фідом і якість цих всіх кліків була досить низькою. Тому що вам навіть за допомогою скриптів, ей пі ай, Google не покаже всі абсолютно запити, які генерує PMax. Тобто, щоб ви не надіялись, що яким скриптом ви можете точно на сто відсотків визначити, які пошукові запити превалювали чи не превалювали в даних PMax, тому що якщо ви будете аналізувати вашу статистику аукціонів, пробувати співставити її з реальністю, то ви побачите, що вона дуже сильно буде відрізнятися по тим запитам, які вам намалює PMax. Тому, в принципі, ця звичайна товарка у нас існувала. Не весь товар нам потрібен. Звичайно, в різні проміжки часу у нас була то вища, то нижча ціна за клік. Ну, якщо правильно зрозуміти, то ціна за клік була вища по тій простій причині, що тут ми намагалися, ну, умовно, її розкачувати, правильно? Хоча тут вона практично такою ж самою залишилася, для того, щоб вона, в принципі, ініціювала значну частину показів. Ну і у нас конверсії продажі по факту були лише з однієї товарної позиції, незважаючи, що, наприклад, ще декілька цих товарів генерували якийсь певний вид трафіку. Чи переплатили ми за ці, за ціну за клік? В принципі, в цьому є якась і певна логіка а, завищених ставок, тому що в нас розірваний період старту, тут ми до кінця не розуміли, чи правильний, чи неправильний трафік ми збираємо, чи він повністю до кінця правильний, чи ні. Тому, в принципі, це, ну, предсказуємо. Але, умовно, навіть ось тут видно, що конверсії з'явилися в звичайній товарці, це ще одне підтвердження тому, що, в принципі, трафік був правильний, підібраний правильно, відсегментований правильно, навіть в топах по імпрешенах і запити, які приводили до конверсії. Тобто, якщо ми продовжили, якби цей період був не розірваний, планомірний, правильний, скоріше всього, ціна за клік би ми встигли досить суттєво спустити, як це є, наприклад, в PMax. Правильно, в PMax у нас, якщо ми подивимося по пурчейзах, вона все-таки вона приблизно рівна тому, що платили конкуренти. Але оскільки ми не знали, чи правильний трафік буде генерувати, чи неправильний, тому що товар дуже пересікався з більш іншими широкими запитами, і там йшла якраз сезонність цей період, тому, в принципі, таке рішення було аргументоване, обдумане зі сторони самого спеціаліста. Чи можна було зробити ще більше конверсій? Я вважаю, апріорі так.
Можна було дійсно зробити ще більше продажів, можна було ще тут зробити цей простріл трафіку і згенерувати ще, ну, в рази дорости до п'яти, до шести конверсій на день, а десь до кінця третього чи четвертого тижня саппортингу, якби в нас оцей період був не розірваний. Ну і плюс, звичайно, тут по факту ми втратили дуже багато, ну як дуже багато часу, ми втратили якийсь час на розкачку цієї всі історії, думаючи, предполагаючи, що в нас дійсно є проблема з трафіком, що зайшли якісь сильні конкуренти, що ми не встигли вчасно запуститися, бо клієнт все-таки запустився пізніше рекомендованого часу. Але виявилося, що проблема була в дуже повільній швидкості сайта. От прям в дуже повільній. Це не про ті там секунди еталону, про які ми говоримо, а от те, що можна було вісім-десять секунд чекати, поки відкриється сайт. Це прям дуже довго. Ну ніхто з клієнтів в Штатах при високій конкуренції, високому, високому рівні розбалованості юзеру цим а, дизайном, юзеру цим experience, цим ю екс-дизайном, дуже важко було сказати, щоб хтось би очікував. Це хіба що якби ми були єдиним магазином на всьому світі, то може б так. Але в нас не те, що було. Тому, в принципі, можна вийти і на п'ять продажів за день. Ми, на жаль, не встигли в цей проміжок часу. Ну, можна тут взяти, наприклад, шістнадцятого подивитися, тобто ми умовно десь тут ще тиждень докручувалися, і тут видно, що ви, е, тут уже дешевша була а, ціна, до речі, за конверсію, рентабельність вища, при тому, що ціна за клік, як ви пам'ятаєте, в нас не впала. Це, до речі, аргументація до того, що інколи навіть конверсії більше і вони дешевші при таргетуванні в гарячих аукціонах по навіть вищій ціні за клік, ніж ловити десь супербюджетні кліки конверсії. Ну і PMax став дорогим, тому що в нього навіть при досить високому conversion rate ціна за клік злетіла, але в принципі для механіки навчання PMax в цей проміжок часу це може бути варіантом норми. Ми ж розглядаємо тиждень. Тиждень чи два тижні в масштабах штатів – це дуже мало для того, щоб протестувати весь набір трафіку, види аукціонів, потестувати, які саме запити краще конвертять, які запити мають вищий коефіцієнт конверсії, що має нижчий коефіцієнт конверсії. Ну, тобто прощупати весь об'єм, да, правильно, на, там, на умовних чотириста доларів за тиждень оцього докруту, який в нас тут відбувався в кінці цього періоду, ну, Ну, це дуже смішно, враховуючи, що Штати – це дуже великий об'ємний ринок, навіть на те гео, на яке ми рекламувалося, воно там декілька, ну, тобто воно, ну, в рази, <laughs> ну, таке дуже значне, велике, там є потенціал, куди рости, але, ну, не все можна зробити отак нахрапом, дуже моментально, дуже класно.
Тобто такі ось два варіанти тесту, які в нас були на невеличкий той рекламний бюджет, стартовий, тестовий, клієнт хотів протестувати, є там продажі, наскільки швидко чи не швидко можна масштабуватися та інше. Ось вам приклад невеличких бюджетів. Були, було лише декілька штатів в рекламі. У нас дуже невеликий набір товарів був, там до п'яти позицій всього в кожному з фідів. Тому так. Чи можна це оптимізувати, звести до ціни за конверсію ще менше до п'ятнадцяти доларів? Можна. Потрібен був час для того, щоб планомірний трафік зібрати і навчити аїшку в даних рекламних кампаніях робити дешевше. Тому що, як ми пам'ятаємо, на початку саме PMAX робив ще дешевше, ніж звичайна товарка. Ну, звичайна товарка зараз зробила значно дешевше, тому що вона по факту вичищена досить гарно по трафіку, з предполагаємими мінус-словами деякими. Ну і, звичайно, в неї conversion rate був досить високий. Тому так, можна звести її до значно менших. Питання в тому, що ви повинні завжди бути готовим, що якщо ми заходимо в Штати чи, наприклад, наприклад, ту саму Австралію, потрібно запастись терпіння мінімум десь днів на шістдесят дев'яносто, менше немає сенсу, тому що повільно буде збиратися ця аналітика. Чи можна це зібрати швидше? Я не впевнена, що можна швидше, тому що від того, наскільки якісну аналітику ми дамо аїшки, тому що ми пам'ятаємо, тут всередині ми умовно будуємо власного ей ай-агента, тобто в кожний аккаунт насправді унікальний в використанні аїшки. Звичайно, товарка, вона скрізь буде практично ідентична. А в аїшки ми умовно практично генеруємо власного ей ай-агента, який оперує своєю власною даною, місцем зберігання, вхідною і вихідною інформацією. А от те, що ми хочемо в кінці і напічкати його правильною інформацією, тобто правильною аналітикою, показавши, що ми хочемо на виході, якщо ви хоча б раз писали дійсно грамотний промпт тому самому чату джі пі ті, грамотний, не просто уяви, що ти суперохеренний маркетолог і розроби мені стратегію, це дуже загальне, а правильний, з акцентом, що треба робити, що не треба, на який результат орієнтуватися, в якому вигляді повинен бути фідбек, які ресурси використати, яку базу даних та інше. Якщо ви правильний промпт генерували, то приблизно ви можете оцінити, наскільки це складно. Мало того, зараз генерація промптів на, може зараз на фріланс-біржах коштувати від сотні доларів до тисячі доларів як мінімально, і на них можуть витрачати там до шести до восьми годин. Уявіть, наскільки складна історія зараз в рекламному кабінеті. І можна було б дати йому максимальну кількість набору даних, потерпіти, і потім він класно би працював. Ні. З практики, як би там гуглери це не продавали, їхні віддалені менеджери з продажів, я бачу навпаки ситуацію, коли краще, коли ви поступово планомірно вчите аїшку всередині вашого Google Ads генерувати правильний результат. В більшості випадків, в восьми випадках із десяти, це найкращий варіант масштабування: планомірний, плавний, передбачуваний, комфортний психологічно по витратам. Яскраві приклади, оці мікроваріанти отримання результату, які є. Можна зробити дешевше? Можна. Ми бачимо, що період до періоду, от у нас тут дата старта була навіть шістнадцяте листопада, у нас тут перерва була велика, ось десь отут, якщо я візьму, вона дійсно стала дешевшою, ця ціна за конверсію. У нас було тут третє грудня, якесь дуже специфічне прострілі, тому що аїшка також пробує адаптуватися до всіх форматів, до всіх нюансів, які є. Протестована дешевша ціна за клік, супер дешева, дорога ціна за клік, середня ціна за клік. І, в принципі, оцей PMAX, до речі, він показав най, о, взагалі найоптимальніший варіант, в принципі, масштабування. Да, в нього тут була супервисока, наприклад, ось що тут у нас, cost за conversion одна з високих, і тут вона двадцять вісім доларів, але вона може впасти до п'ятнадцяти доларів, якщо цей період не розривчастий буде, якщо його планомірно пробувати масштабувати, а не нахрапом, щас ми тут навалимося і <laughs> усіх переможемо. Все реально, все практично, і за це я, наприклад, навіть люблю цей перформанс, як би до нього можна було не ставитись, все-таки аїшні інструменти зараз будуть рулити, це основний тренд, динаміка, масштабування за рахунок них буде в майбутньому проводитися. У дві тисячі двадцять п'ятому році ви, ви вивести великі обороти просто на мануальних ставках, навіть якщо ви зараз тут бачите, що вона значно дешевше стала, це буде дуже важко, насправді. Дуже важко буде вивозити лише на мануальних оцих ставках оцей весь період. Да, вони будуть працювати, але основну точку росту, масштабування, комфорт буде давати саме аїшки. Ось такий ось маленький, якийсь дуже дивний, розривчастий кейс з описом, чому так сталося. От ітерація дуже чесних кейсів. От не суперуспішних успіхів, а от таких кейсів, яких реально дуже багато, начебто і публікувати їх не буде суперуспішного кейса, але з іншої сторони я вам розповідаю нюанси, що тут відбулося, що вплинуло на результат, показую динаміку, показую, як робилася часткова робота, показую, що позитивно, що негативно, які ставки, навіть показую, що при високій ціні за клік можна отримувати значно дешевший варіант. Ціни за конверсію, як ми бачили на тест-кліках. Ось отут, якщо ми візьмемо ось ці пурчейзи, ну, я вам просто показую, конвершени, давайте ось подивимося, ось тут буде, мабуть, зручніше буде побачити, ось cost conversion, ось. І видно, що тут конверсії немає, трафік класний, тут є до тридцяти доларів, да, і ось п'ятнадцять доларів бажана ціна за конверсію. І середня, якщо ми порахуємо за цей проміжок з шістнадцятого е, січня. Ось, будь ласка, з шістнадцятого по двадцять п'яте, тут період нашого саппортингу був. Тут можна побачити, що навіть середня тридцять три, що значно дешевше, ніж загалом вона була, рахувалася в перший проміжок часу. Перший проміжок часу – це в нас, ось, наприклад, взяти листопад той самий, ми витрачали гроші, ми витратили двадцять шість доларів, ми не отримали покупок, але були там якісь там add to cart, скоріше всього, можна зараз подивитися. Тобто це були якісь, покупок не було, ну, був add to cart, begin checkout і все, але навіть покупки тут не було. Ось такий ось варіант не супер успішних кейсів, зато чесних.